Вітаю на каналі. Продовжую знову показувати свою роботу на дачі. Це вже неділя, продовження попереднього відео. Я обробляю свої троянди та хвойні рослини від хвороб та шкідників. Була гарна погода, десь плюс 12 градусів, навіть більше, здається. І я вирішила обробити, тому що на деяких трояндах спостерігається борошниста роса, та і профілактично теж не помішає. Давно не обробляла вже й троянди. І ті, що нові, теж я обробила, ті, що приїхали, я отримала, чи з маминого садка перенесла. Теж я обробила їх баковою сумішшю з енжіо та стробі. Ну, мене цікавила борошниста роса насамперед. Далі я ще буду обробляти, коли трошки похолодає, вже десь в листопаді місяці, коли листя вже збросить дерева, буду профілактично обробляти баковою сумішю з препаратів «Чистий стовбур», це аналог 30Б, та «Біошок», аналог Медян Екстра. Баковою сумішю із цих препаратів я буду обробляти весь садок, плодові дерева, кущі, троянди. А це ми готуємося культивувати частину ділянки під майбутній газон. Це між моїми квітниками, ті, що я розробляла та розширювала. Трошки тут ділянки прокультивуємо, скільки зможемо прокультивувати. А там, де трава ото росте, ми залишимо поки що на наступний раз, там треба ще завозити землю, тому що не вистачило того чорнозему, що ми завезли 4 тонни, це виявилося недостатньо. І тому там ще є яма, яку треба засипати і далі прокультивувати. Ну, а поки що ми цю ділянку прокультивуємо, я ще хочу її закотати перед зимівлею, щоб вона усілася на весну. І весною, можливо, вже можна сіяти газон або дати прорости бур'янам, щоб потім їх вирвати чи обробити гербіцидами, а вже тоді сіяти газон. Подивимося. Мені, в принципі, ідеального газону не треба, таке, щоб була травка, щоб можна буде ходити босоніж по ній. І так приємно зелена коврик, щоб відтіняв мої квітнички. Такого газону ідеального я не Планую, бо за ним треба більше догляду, поливки, удобрення, вичесування. А це, скоріш за всього, у мене <laughs> часу на це не буде вистачати, та й сил теж це потребує багато. Ось так чоловік проходиться по тій ділянці, що не засипана чорноземом, то що ми там затоптали її. І я ще хочу прокультивувати ось кусочок біля квітничка, біля бордюрної стрічки, оцієї, що вкопана, полосочку таку зробити, можливо, ще вийде теж закидати, накидати туди землі від кільць і підняти трошки рівень. І там можна теж висаджувати рослини. Ну, це я теж скажу там у відео далі. А так спостерігати за роботою, звичайно, приємно. І очікувати, що буде надалі робитися краса така на ділянці, теж приємно. Ну, поки такі роботи проводимо.
Ой, буде красота яка, ой, буде красота. Ой-ой-ой-ой. Оце ще тут хочу, тут, щоб він пройшовся культиватором. Так. Так. Ну, як скільки можна, тут камні. Ну, давайте, межі, буде класно. Ну, я планувала, звичайно, я оце порівняти вже не зможу сьогодні. Хочу ж її порівняти, так пограбати і взяти, там у сусідів є такий каточок, закатати на зиму, хай воно осядеться. І весною можна буде садити газон, сіяти. Ну, на цьому квадратику. А тут ще треба чорнозема купляти. Ой, всі гроші на нього йдуть. Він такий дорогий. Ну, треба, отут ще треба, оця ямка є. Ну, ось залишилось мені посадити гортензії. Це треба зробити, то що там дивилося по прогнозу, через тиждень буде вже суттєве погіршення погоди, мінус 2 вночі і днем плюс 7, і також ще сніг навіть передають по Україні. Тому це мені треба все встигнути зробити. Оце у мене є тут такий торф кислий. Буду в лунки мішати з землею, тою, що є, <clears throat> і додати торф. І також ще добре. От Добавляти, да, мушка, ти прийшла мені допомагати, да, мушка? Ти прийшла мені допомагати, киця. Ой, ніколи, ніколи. День короткий, перевели ж години. Так що в 5 часов вже буде темно у нас. Отака лащиця. Оце в мене гортензія, я їх підписала, щоб не путати, знати, да, мушик? І буду зараз висаджувати. І ще в мене, якщо встигну, є тут від тітоньки Зої, мені подарила вона ці рябчики, імператорська корона. І вони будуть мушка. <laughs> Буду їх теж садити, десь знайду місце, повтикаю хоча б великі луковки. Хочеться ж теж їх розвести. Ну, якось так буду садити.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
І тепер буду проливати отак хорошо водичкою.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ні, нема, ні. Буду приливати свої гортензії таким укорінювачем. Це мікориза. Тут воно добре і для кореневої, як підпитка йде, і тут ще грибок посіляється від хвороб і шкідників теж відпугує чи знищує, не знаю. Ну і корінню способствує теж така, ну десь на одну-дві ложечки на 10 літрів води буду розводити. Ну, все. Це моя робота підійшла до кінця практично. Все так, я ще запланувала по мінімуму я зробила, навіть трошки по максимуму переробила роботу. І вже буду, мабуть, відпочивати. Може, ще зараз трошки відпочину та ще щось поснімаю або щось таке неважке пороблю. Отак ми зробили. Тут ще оце досажу. Ось ще два горщика. І все. Посадила бадани, хости, рябчики позаривала, ті, що казала, там ще навіть анемону посадила, ту, що з яскравої отримала, я її замочила перед цим. І отам, де кучка з хмизом лежить, оце я її замульчувала, там посадила так не глибоко. Я її так не знаю, як її садити навіть. Ну, подивимося, може і виросте щось, вийде з цього діла. Квітка красива. Тепер буду, напевно, вже прощатися. Який виноград красивий, бачите, зараз я його поснімаю теж для краси, для пам'яті. Буду взимку переглядати осінню красу нашу.
Дачно. Так. Зараз дойду до нього, тут вже все перерито. Все отак. Отак у нас зараз. Може, якщо вийде в четвер приїхати, четвер, п'ятниця попрацювати ще, тому що далі там вже буде холодно. Вже, напевно, всі такі роботи по посадкам будуть закриті. Залишиться ще там малину позрізати, почистити, дерева побризкати, зробити останню обробку. Та й все. Та й все. І на відпочинок, <laughs> на пенсію. Не знаю, кудись. Ну, тоді буде дуже сумно, звичайно, коли вже буде зима. Нічого робити, буде сумно садоводам. Ну, недовго. Пройде пару місяців і вже почнемо купляти насіння на весну, садити розсаду. І все почнеться спочатку. Тому це можна так пропустити ці 2 місяці, якось придумати собі заняття. Я, наприклад, буду систематизувати свої покупки, зроблю такий зрозумілий список, що купила коли. Зроблю плани висадок по пам'яті та по відео, що я посадила за цей сезон. Ну, такий план. Зроблю також ще плани візуалізацію своєї ділянки. Я це все хочу показати і вам, як я це все буду робити. Ну, це буде вже взимку, коли буде багато часу на це. Можна буде спілкуватися, не гнати <laughs> паровоза поперед себе, чи, як кажуть, чи возика поперед себе. Ось так, зараз можу з вулиці ще цей виноград засняти. А це ще виноград вічі такий, ось це дівочий виноград, а це виноград вічі, тільки він якийсь сорт цікавий з жовтим листом. Це я купляла у зелених янголів. Ну, у мене записаний сорт. Цікавий. Тут, ну, я так спеціально тут такий виноград і садила, він світленький і на фоні цього гаража коричнево-ржавого. Ну, це коричневий колір, це краска. І він виглядатиме дуже ярко, навіть здалеку його буде видно. Трояндочки ще в мене квітнуть. Останні, останні, космея. Теж я тут багато чого повиривала вже.
Ще буду виривати. Надо ж ці ж соняшники теж зрізати, ще позривати, як вийде. Ось виноград, він уже так заплівся, як я хотіла. І сюди я поставлю ще таке дзеркало. Зроблю його в рамі. Дзеркало, воно тут в хаті було, це старе, ну не знаю, старе, не старе, але воно в хаті тут було, і коли ми купляли. І я його хочу застосувати на дворі. Воно велике, воно десь, напевно, в зріст 1,50 м або 1,60 м навіть висотою. Так що буде дуже красива вітрина. Чи не вітрина, трильяж. <laughs> Ну, вікно буде таке, чи двер, чи вікно, я так задекорувати хочу. Перчик почав рости, щось він попутав і став, думає, він встигне наростити мені тут базальні пагони. Ага. Не встигнеш ти, дорогий, не встигнеш. Не знаю, попробую я тебе вкрити. Попробую, але я тебе, якщо нахилю. А якщо не нахилю, то будеш так зимувати. Хочеться його ж квітіння побачити. Один раз бачила всього це квітіння, ще він був такий невисокий, маленький. Хочеться ж великим побачити. Отут уже колеса мої помирають, відмирають потрошку. Де так більш холодніше, напевно, вони вже більше зав'яли, а тут ще тримаються, ну скоро їм прийде кінець. Піраканта. Єдина піраканта буяє. Буяє своїми ягодками, дуже красиво, так нарядно виглядає, радує око. Цей куст троянди я, напевно, буду зрізати. Він не декоративний зовсім, ну ніяк. Ті троянди, які весною там чи літом з'являються нам ненадовго, вони цього не стоять. Краще тут буде так прибрано, так порядочку, порядковано з піракантою. Тоді прийдеться тут трошки щось передвідсаджувати, ну, і продовжувати піраканту. Ну, тут я не знаю, якщо на наступний рік вона не дасть мені цвіту, оцей сорт, я його оберу. Оцей оберу і той кущик там далі. І куплю оцей або начеренкую оцього сорту, що в мене є. І отак його й посадю. І ще отут добавлю один кущик. І отак буде цілий ряд піракант. Ну, звичайно, це буде ефект вид не за один рік, може на третій, на четвертий.
Отут іще ми ж досипали землі, та зараз далі там. Отут ми досипали землі та поставили поки що таку підпорку дерев'яну, щоб вона не висипалася і трималася вкупі. Ну, і це так, як бордюрчик, досить непогано виглядає. Ну, до речі, тут землі ще треба <laughs> сипати, щоб було гарно. Ну і так багатенько землі ще треба. Будемо весною, мабуть, замовляти, або якщо буде так складеться, то може і встигнемо і осінню замовити ще 5 тонн землі. Троянди тут теж ще квітнуть деякі. От той красивий наханглют, плетиста трояндочка. Я її теж попробую пригнути трошки. Не знаю. Не знаю. Ще не думаю, ну, що треба агроволокно купити на це діло. Персик уже облітає, скоро-скоро вже облетить. Троянда там іще така квітна, прям дуже-дуже квітна. Їй нравиться ця погода, видно. Угу. Наросла трошки. Ну і цей же юбілей принца Монако теж не зупиняється. Цвіт квітіння, ще випустив ще одну кисть з квітами, і там трошки бачу, <laughs> не встигнеш ти зацвісти. Все вже скоро буде зима. Ну, глибока осінь, можна ще сказати, що це буде осінь. Цей персик не лише ось зелений, як літом стоїть персик цей. От. Тут видно затишок, затишніше. Його не трогає ще осінь. Не може ще достати його. А садок уже готується до зими, вже міняє кольори. Міняє кольори прям кожен день. Кожен день усе вже абрикоса опадає. Вчора ще не було листя, я не помічала, чи позавчора. А сьогодні вже все листя падає.
Цікаво також дізнатися, як ви будете проводити ці зимні дні, як садоводи, що ви будете робити зимою, як себе відволікати від пасмурних днів та думок, чекати на весну. Можна, наприклад, дивитися фільми з садами красиві, документальні стрічки, переглядувати Pinterest. Ну, що ще можна? Планувати, робити плани квітників.
Ще також у мене, наприклад, є ще за 3 роки підборка журналів «Мій прекрасний сад», там «Огородник» і інші садові журнали, коли зробила таку велику колекцію, можна їх теж переглядати. Я так і займалася цим минулої зими, позаминулої, коли світла не було, то я дивилася їх замість інтернету. Ці журнали лістала. Ну, так от і пройшло, звичайно, зима. Ну, в цьому році я хочу ще YouTube підключити, знімати якісь відео та спілкуватися з однодумцями на садові теми, садові тематики якісь цікаві. Це мій огород уже чекає осені. Фацелія так і не взійшла. Ну, як вона взійшла, але не виросла, не встигла вирости. Я тут розповідаю, що буду планувати тут декоративний огород згодом. Ну, це буде не на наступний рік, напевно, ще пройде 2 роки.
Ну, це ще треба почекати. На цьому хочу попрощатися з вами. На сьогодні моє включення з моєї дачі закінчується. Бажаю мира, щастя, добра, здоров'я, всього-всього, що нам, можливо, не хватає ще доброго в житті. Головне миру, нашої перемоги скорішої, спокою від цієї орди, що суне й суне. До побачення.